Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Нових обертів набирає ситуація навколо відомого бізнесмена у Сполучених Штатах Америки Ілона Маска. Все розпочалось з того, що в автобіографічній книзі про Ілона Маска журналіст Волтер Айзексон, він е, написав, що Маск вимкнув зв'язок Starlink під час операції українських збройних сил, що включали напад на об'єкти в Криму. У подальшому ця ситуація почала набирати розголосу у Сполучених Штатах Америки, і нею зацікавились законодавці США. І вони зараз задають питання з приводу того, наскільки відповідні дії бізнесмена Ілона Маска могли б становити загрозу для національних інтересів у Сполучених Штатах Америки. І «Голос Америки» якраз опублікував матеріал, за яким група сенаторів США надіслали лист до Пентагону з проханням пояснити, чи Ілон Маск або інші супутникові провайдери вимикали зв'язок, щоб зірвати операцію Збройних сил України в Криму, та які повноваження має Міноборони США, аби втрутитись в ситуацію. Крім того, у Сенатському комітеті зі Збройних сил планують розпочати розслідування, щоб з'ясувати роль Ілона Маска чи його компанії SpaceX в цій ситуації. Як повідомляє видання N B C News, листа до Міноборони США надіслали сенатори-демократи Елізабет Воррен, Джин Шагін та Таммі Дакворт. Причину ми вже назвали відповідного листа, це авторство Волтера Ексена біографії Ілона Маска. Пізніше цей ж автор повідомив, що некоректно описав ситуацію. А власник компанії SpaceX Ілон Маск тоді уточнив, що не забезпечував зв'язок Starlink в Криму, тому що це заборонено санкціями. А коли влада України, за словами бізнесмена, під час виконання операції З С У звернулась до Маска увімкнути зв'язок Starlink на півострові, бізнесмен їм в цьому відмовив. Тож сенатори США попросили Пентагон прояснити, що ж насправді тоді трапилось. Різні версії подій ще більше показують плутанину щодо обставин навколо цього інциденту, що насправді сталося під час цієї української атаки і конкретної ролі пана Маска. І це все вимагає відповідей. Мовиться у листі сенаторів до Пентагону. Маск також писав у соцмережах, що ухвалив рішення після розмови із представником російського уряду, який попереджав про трагічні наслідки у випадку нападу на Крим.
Сенатори просять Пентагон пояснити, чи працював Ілон Маск, щоб захистити російських військових або російські інтереси. До прикладу, чому Маск повинен був з представниками російського уряду узгоджувати роботу, знову ж таки, Starlink? Чому саме до Маска зверталися російські там посадовці, а не до представників уряду Сполучених Штатів Америки? З цим також, до речі, потрібно буде розібратись. Далі зазначається, що ці повідомлення викликають серйозне занепокоєння щодо того, чи пан Маск особисто втрутився, аби підіграти інтерес, підірвати інтереси ключового партнера США в критичний момент. Мовиться у листі, частини з якого оприлюднено у виданні N B C News. Якщо так, то чому йому було дозволено це зробити? І які дії Міноборони США вживатиме або вжило у майбутньому, щоб запобігти такому втручанню? І чи потрібно подальше законодавство, щоб Міноборони ефективно досягало цих цілей, написали сенатори до міністра оборони США Ллойда Остіна. Крім іншого, законодавці просять Пентагон повідомити їм про всі випадки, коли для українців було навмисне відключені зв'язки Starlink чи інші комерційні послуги з часу російського вторгнення. За запитом Пентагон має надати відповідь до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Цю відповідь також ми опрацюємо і знімемо про це окреме відео. Цього ж дня, чотирнадцятого вересня, сенатор-демократ Джек Рід, голова Комітету зі Збройних сил США, заявив, що планує розпочати розслідування дій SpaceX в Україні після публічних повідомлень про використання системи Starlink в Україні. Про це повідомлено видання Space News. За словами сенатора, були виявлені серйозні проблеми відповідальності за нацбезпеку, і комітет буде займатися цим питанням. Сенатор Рід віддав належне бізнесу, бізнесу Ілона Маска за допомогу США в освоєнні космосу. Втім, законодавець наголосив, що ані Ілон Маск, ані будь-який інший приватний громадянин не можуть мати останнє слово, коли йдеться про нацбезпеку Сполучених Штатів. Комітет зі Збройних сил Сенату США, за словами Ріда, активно досліджує це питання з усіх боків і продовжуватиме співпрацювати з Міністерством оборони, щоб забезпечити захист інтересів національної безпеки США. Ось така інформація опублікована виданням «Голос Америки», і ще раніше інші західні видання якраз повідомляли про можливість причетності Ілона Маска до відключення Starlink в момент, коли Збройні сили України мали проводити операції в Криму. Будемо, знову ж таки, уважно слідкувати за цією ситуацією. Неприємність якраз виходить з того, що якщо буде доведена така дія з боку Ілона Маска, це буде знову ж таки показувати, що через його дії Збройні сили України не змогли провести операції, які би могли принести позитивні результати в Автономній Республіці Крим. Останнє хочеться Маску нагадати про те, що Автономна Республіка Крим – це територія України. Вона просто тимчасово окупована Росією. І коли Ілон Маск пов'язує отаку атаку Збройних сил України в Криму з подіями Перл-Харбора під час Другої світової війни, ну це абсолютно якесь абсурдне порівняння. Тому що Перл-Харбор, він був під контролем Сполучених Штатів Америки. І Японія здійснила напад на Перл-Харбор. Це те саме, що Росія в дві тисячі чотирнадцятому році зробила в контексті Криму. Відповідно, зараз Збройні сили України звільняють Автономну Республіку Крим. Чому відбулось відключення цього Starlink, з цим, знову ж таки, будуть, я так розумію, розбиратись законодавці Сполучених Штатів Америки. Тому ми якраз будемо очікувати висновки їхнього цього розслідування і далі вже будемо спостерігати за іншими реакціями відомого бізнесмена Ілона Маска. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!